Привіт, друзі! Буду ось відправляти такий чотирьохтомник е, Буніна, який я недавно знаходив. Є більш е, повні видання, є, здається, в шести томах, е, в дванадцяти томах. Ну, він гарно ілюстрований, такі ось самі е, твори видатні е, тут є. Е, Далі, е, ось такий е, двохтомник е, Чуковського е, також їде до нового власника. І е, ось в останньому відео я показував ось таку е, книгу. Це Пушкін "Епіграми". Вона в подарунковому варіанті. Тут чуть-чуть мраморування таке, з лясе, е, така як ф- майже фотопапір такий, і дуже багато гарних таких карикатур, ілюстрацій. Ви, друзі, книги е, читайте, ні в якому разі не викидайте. Е, Дякую.